Розглянемо 5 самих необхідних модулів для OpenCart, без яких, в принципі, магазин повноцінним назвати не можна. От як тільки ви встановили OpenCart, почати потрібно з OS-фільтр, оскільки стандартні фільтри вони дуже обмежені і несучасні. OS-фільтр – це кращий варіант для модулю, автоматично створює, ой, для фільтрів, автоматично створює фільтри на основі характеристик. Альтернатив, в принципі, ніяких немає. Ті там альтернативи, які є, то вони, в принципі, там і не можна назвати їх конкурентними. Тому для фільтра однозначно OS-фільтр. Всі посилання на модулі будуть в описі до цього відео. Тут ви можете у них на сайті переглянути і функціонал, і що вміє модуль, там подивитись демо-версію. Тут ви можете і купити цей модуль. Йдемо далі. В модулю також є підтримка. Далі, друге місце у нас займає модуль нової пошти. Ну, без нього ніяк. Він дає клієнту обрати на сторінці оформлення замовлення відділення, поштомати, він генерує ТТН для клієнта. Це другий модуль. Ну, в цього ж автора є і модуль для Укрпошти. Йдемо далі. Далі в нас це онлайн-оплата. Рекомендую ставити WayForPay, оскільки він підтримує Google Play і Apple Pay. Google Pay і Apple Pay. Ось. І, в принципі, зручний. В них є ось безкоштовний модуль для OpenCart на GitHub. Тобто цей модуль — це єдиний модуль, який безкоштовний в цій вибірці топ-5. Обирайте WayForPay, оскільки комісії, в принципі, у всіх платіжках одні й ті ж самі, але він простий, безкоштовний модуль і підтримує Apple Pay, Google Pay. А наявність цих функцій дуже впливає на конверсію, більше продажів, простіше оформити замовлення. Третє місце — це модуль UniXML. Модуль UniXML дозволяє без програміста налаштовувати обмін між вашим сайтом і маркетплейсами, а також налаштовувати обмін між вашим сайтом і рекламними платформами. Тобто між сайтом і Google рекламою, між сайтом і Facebook рекламою, між сайтом і Facebook рекламою, між сайтом і розеткою. Тобто вивантажує товари на рекламні платформи і на потрібні вам маркетплейси. Також цей модуль включає в себе ще й завантаження XML файлів. Коли вам постачальник дає XML файли в XML форматі, ви можете через цей модуль завантажувати їх ось на сайт. В модулю також є дуже гарна постійна підтримка. Це теж модуль must have. Йдемо далі. Ну, п'яте місце нас займає SEO мультимова. Це необхідний модуль, якщо у вас дві мови на сайті. Це з точки зору SEO необхідний модуль. Він створює такі префікси в URL адресі вашого сайту. UA, там RU і так далі.
Ось. Якщо дві мови, ставте теж цей модуль. І, напевно, додамо ще шостий варіант. Це модуль HPMR. Це коли у вас є в товарі є модифікації. Ось, наприклад, там, якщо там телефони продаєте, то модифікаціями може бути колір, пам'ять, або там ви продаєте одяг, у вас може бути розмір. І цей модуль автоматично групує ці товари, і коли людина заходить в карточку товару, в якого є модифікації, то вона бачить. І він працює автоматично, так як і OS-фільтр, тобто вам не потрібно там автоматично об'єднує, знаходить по загальному, як би це сказати, він знаходить товари, у яких спільний ідентифікатор, і показує, що от є ще такі кольори, розміри і так далі. Ось це топ-6 вийшло таких обов'язкових модулів. Є, звичайно, ще багато різних модулів, але ось це така база.